Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні в мене буде огляд новинок. Трішечки того, трішечки сього, що я встигла пошити за останні дні. Я думаю, що ви хочете побачити новинки. Хочете чи ні? Ну що ж, починаю я огляд новинок, і, як завжди, на початку відео я вам кажу те, що всі речі ручної роботи. Якщо хочете придбати, то в першому коментарі під відео є інформація, за якою ви можете придбати речі. Всі речі ексклюзивні, ручної роботи, всі вони абсолютно різних розмірів. Тому ж, зайчики, будь ласка, уточнюйте, який це саме конкретно розмір, а також, якщо хочете придбати, то в Viber пишіть мені відразу свої обсяги. Так буде легше зорієнтуватися, чи підійде вам певна річ, чи ні. Отже, починаємо огляд речей. Трьохярусна сукня крою БОХО, перший, другий, третій, широчезного покрою, колір зеленого моху. Надзвичайно красива шовковиста сукня, це ось така шовковиста віскоза, тут змішаний склад, є віскозна нитка і штучна нитка. Дуже красиво переливається, колір або ж зеленої оливки, або ж моху. Незвична, дуже незвична і надзвичайно красива. Широкий крій. Демонструю сьогодні на манекені, ну всі приблизно розуміють, який вигляд має сукня. Довжина сукні 116 см. Саме цієї знімається завжди довжина від верхньої точки плеча вниз по готовому виробу. І демонструю варіант з поясом саме цього плаття. Для підкреслення лінії талії в комплекті пояс довгий трьохметровий, надзвичайно класно і з поясом, і без нього. Дуже-дуже-дуже красивенна суконка. Яскрава сукня в рожевій та в жовтій, на жовтому принті рожеві листочки. Крій БОХО з одним широчезним ярусом або ж двохярусна сукня, верхній та нижній. Тканина схожа на софт, її мені в подарунок присилали з Бельгії. Надзвичайно незвична сукенка, вона ніжна, не буде в ній спекотно. Красива тканина додає настрою. Довжина саме цього варіанту плаття 110 см, якщо знімати від плеча донизу. І також в комплекті я маю пояс до неї.
Ось такий вигляд платтячко має з поясом. Ніжне, романтичне, середина поясу продубльована дублеріном, щоб тримало гарну форму. Ось така красива сукеночка. Блузочка бохо із шифону. Шифон в цятку та в листя монстери. Надзвичайно класний. Блуза широкого крою. Ось такий ніжний шифон з цятками не прозорими, а не то такі, як квадратики. Широкого крою, повністю вільна, широченька, і в комплекті до неї також в мене є пояс. Покажу, як підкреслити лінію талії. Шифоновий тоненький пояс, довгий, тому можете обернути навколо талії два рази або раз, як забажаєте, або використовуйте як пов'язочку на голову. Сукня в стилі бохо-шик з лимонами. Ця сукня на броні для Оксани. Якщо Оксана захоче, то купить її, тому що вона найперша, хто написав, що хочу побачити в готовому вигляді. Будь ласка, мені цю сукню. Отже, огляд для вас. Ось така горловина, теж в стилі бохо, тут додані дві лямочки. Вони пришиті, як імітація бретельок, і бретельки з бюстгальтера з легкістю під них ховаються. Рукав також по крою регланчик із мереживом. Мереживо прошва натуральна, це вінтажне мереживо, Світлана мені його подарувала. Дуже якісне, класне, повністю натуральне. Зроблена крапелька і функціональна зав'язочка. Можна зав'язувати на бантик. Ось такий напівоголений, скажімо так, лінія плеча, ну, тим паче, плече все рівно воно закрите. Ось тут в нас в дівчаток плечі, тож плече закрите, це так як імітація лямки. Сукня відрізна по лінії талії, внизу вона на підкладочці, спідничка по трапеції і тут є рюш. Підкладочка із трикотажу, дуже якісного, класного, пояс продубльований. Його можна зав'язувати як спереду, так і на спинці. Спинка, це в мене манекен не крутиться, але я вам все рівно її продемонструю. Ось так виглядає спинка сукні. Дуже красива сукня, дуже-дуже чарівна.
Широка сукня вільного покрою БОХО, тканина натуральний льон віскоза. Показую варіант спочатку з поясом, потім покажу варіант без поясу. Широкий рукавчик, дуже приємна тканина, надзвичайно якісна, ніжна. Ось так з поясом, пояс продубльований по центру, щоб тримав форму. Ну і варіант цього платтячка без поясу. Ви вже всі в курсі, як плаття, який вигляд має на людині. Воно ніжне, класне, романтичне, ну, як завжди. Найулюбленіший фасон будь-якого літа. Довжина, як ви бачите, міді за коліно. Сукня зі штапелю трьохярусна, принт тюльпани. Жовті тюльпани, пояс трьохметровий, все як ви любите, продубльований. Шикарна сукня, вона, бачите, така подовжена міді. Ніжна, вишукана і варіант без поясу. Зараз показую, розкручую дівчину, щоб показати ще варіант без поясу. Молочно-біла сукня із тканини котон жатка. Це бельгійська тканина, мені її присилали у подарунок. Сукня з одним ярусом, з таким довгим, і з мереживом макраме. Фактура тканини. В комплекті до цієї тут сукні ви отримуєте нижнє плаття комбінацію, ну тому що напівпрозора тканина, ну як, вона не прозора, але під нею обов'язково потрібна підкладочка. Довжина сукня довгенька. І внизу таке широке мереживо макраме. Там ось таке з такими бульками. Рукавчик 3/4. В комплекті є пояс. І варіант з поясом теж дуже чарівний. Пояс повністю продубльований флізеліном, він тримає форму. Також його можете використовувати як пов'язочку на голову. Надзвичайно ніжна сукня, принт вишиванка. Вона коралово-оранжевого відтінку із молочним або ж з таким кольором екрю та бірюзовим та кольором хакі. І жовтий ще є. Отже, принт зблизька, тут вишивка хрестиком, верх цільного ось такого крою, як летюча миша. Сукня відрізна по лінії талії, в комплекті пояс, спідничка злегка по трапеції, це купонована тканина. Внизу ось таке в неї оформлення, і внизу є трикотажна підкладочка. Ніжний матеріал мікрофібра, схожий на мікромасло, але це більш якісна італійська тканина.
Приємна до тіла. Друзі, це поки що всі новинки, які я встигла сьогодні вам показати. Якщо бажаєте придбати, то в описі під відео є мій вайбер. Прохання писати тільки тоді, коли ви хочете купити речі із цього відео. Якщо ж у вас будь-які інші питання стосовно пошиву чи будь-чого, задавайте їх в коментарях під будь-яким відео. Також можна і під цим. Я їх всі бачу. На цьому все. Цьомки-бомки. І ні-ні, це ще не все. У мене для вас гарна новина. Я вже відзняла урок БОХО українською нашою рідною мовою. Це та зелена сукня мох, яку ви бачили на початку відео. Я маю на увазі фасон. Тож, це гарна новина. Чекаю на ваші лайки, вподобайки, цьомки-бомки. До зустрічі. Бережіть себе!